Всім привіт, дорогі мої друзі! Це друга частина ліпки тиранозавра Рекса. І сьогодні ми йому доробимо ноги. Ноги, як я і говорив в першій частині, будуть чорні. Вон такий от чорний колір. Даємо йому на ноги. Почекайте, я зроблю йому вже другу ногу. І я йому роблю вже другу ногу. Далі йде хвіст. Або руки. Ні, я йому спершу зроблю руки. Руки будуть вон такі во коричневі. Відриваємо вон такий маленький кусочок і кладемо його. Вон я йому вже зробив маленькі руки. Установлюємо. Встановили йому руки. І тепер це про його мордочку. Тепер нам треба йому робити хвіст, бо він без хвоста не буде стояти.
Робимо йому хвіст. Я якраз підобрав чорний колір для хвоста. Далі я йому роблю очі. Та, тиранозавр Рекс вийшов трохи страшним. Ну, будь ласка, поставте на то лайки. Я вас прошу. Робимо йому очі. Зробив йому дві дірки. Далі встановлюємо йому очі. Напевно, що найстрашніше, що я вивів. Беремо маленький вон такий кусочок. Від губ йому ще менше. Десь ось такі во. І ставимо йому в око. А он цим маленьким куском робимо йому маленьку бров. Тако розминаємо, тако. І ставимо йому брові. Так само з другим оком. Такий кусок бере і встановлюється. І так само беремо і робимо йому бров. Вон такий кусок сі бере і робимо йому брові. Брови.